Біля ЗОШ номер 6 та вулиці Старовірській, будинок 27. На ці адреси теж у нас виїжджали, так?
Да.
На них на сьогоднішній момент озвучки немає.
На двох немає озвучки, а в трьох місцях самих світлофорів немає.
Давайте тоді розділяти, де просять взагалі світлофори.
Світлофори просять, як переходити на ВАПАК. Ви знаєте, це тобто самого світлофора немає.
Да. Да.
Вроді би кажеться, що він там є, а для пішоходів немає. Його хтось чи украв, чи як.
Нема пішохідної секції.
Да.
Немає там.
Немає.
Це у нас адреса виходить.
Перемоги.
Ольжич, Перемоги Ольжича.
Там же озвучка була.
Там була, да.
Ні, кажуть, що немає самої секції пішохідної.
Там не то, що озвучка. Вже і світлофора немає. Як немає світлофора, то і
Пішохідна секція.
Та треба дивитися.
озвучки немає.
А чи пішохід, да?
Ми ж брали представника, їздили, він дивився. Друге питання — це встановлення світлофору, от де Полісся магазин відкрили, от як на Подільський міст.
Той, що був цей комунальний.
Да, там знак висить, очки, але світлофора також немає. І люди звертаються, кажуть, ніякого.
Ніякого чи пішохідного самого?
Пішохідний переход є обмальований, немає?
Ну, переход то таке.
Там переход є, там знаки, а
Не регульований пішохідний перехід.
Да.
Угу.
Тобто там також встановити.
Якщо цікавиться.
8 березня там.
Трошки нижче.
Ну, там зараз нова адреса, я не пам'ятаю.
Поворот на Якіра.
На Подільський міст, от де це виходить.
8? Да.
Правіше трохи.
Маяковська Троїцька.
Алло, Олег Юрійович, ви вже відійшли? А маєте можливість повернутися тут? Це комплексне питання якраз. Може.
Так, щас, секунду.
Да. Там, де раніше був той магазин.
Да, підійдіть, будь ласка, подивіться.
А там далі міст Подільський.
Подільський міст в іншому напрямку, тобто Маяковського вийшов, да?
Мені треба, що на Подільський міст рух.
Володимирська.
Там, де це Подільський цей
О, от тепер правильно.
Да, ну,
КП був гастроном.
От дивіться, ось тут, бачите, ось тут, по ідеї, повинен бути, немає.
Ну йдіть, кажи, що.
І от там далі також
Хорошо. Що таке?
Угу.
такий же самий знак.
Це новий світлофорний об'єкт.
А?
Тобто встановити три світофори.
Що?
Оце, що я кажу, ВАПАК, тут і ось там.
Ну, там це де якраз на Подольському мосту,
Ні, то це інтересно. Там додати просто секцію.
Я не буду говорити.
так? Чи перед де п'ятиэтажка
Ні, вже після поворота. Тому що там теж такий знак висить, а перейти там, в принципі, ну,
Вузько.
Там дорога вузька, одностороння.
вузько, а перейти вони постійно просять.
І це одностороннє, і там одностороннє йде.
То там да, двосторонній рух. Я не.
А ти ще перейдеш?
Ну що обмеження швидкості
Де ВАПАК, де Канів?
Там обмеження.
Ні, то там секцію додати. Секцію, ну, я думаю, що секцію. Давайте тоді по блоку.
А озвучка, получается, вдвох.
Добавити секцію пішохідного переходу на перехресті Перемоги Ольжича. Тут без, ну, я думаю, що це взагалі питання навіть не обговорюється. Хто за?
Да, щоб з озвучкою.
Добавити секцію пішохідника є. Тепер тут секція. Без питань, якби. Зараз сьогодні з цих, що знімаються, знімуть, якби, довісять і все, закриємо це питання. Далі, там біля магазину, там новий світлофорний об'єкт на дорозі з одностороннім рухом.
Які думки?
Там головою пішохідного переходу знака хватить і розмітки.
Питання просто в чому обтяжує даний район, бо це люди з вадами зору, якби.
Якраз у них і знаходиться там, де вони іменно ходять. Ми ж не просимо десь там непонятно де, на вокзалі чи ще десь встановити. Ми просимо саме там, де вони знаходяться. Ви подумайте,
Ольжича Перемоги.
Тоді там цей світофор треба не ближе до моста, а сюди.
Пішохідні повісити.
Ну, нема питань, це вже таке питання метража, то це можна вирішити. Вам важливо, щоб він просто був там. Ну, я не розумію, а що тут мішає? Що, ви вважаєте, що мало тут місця?
Там вже і зупинка, здається, є зразу, да?
Ну, тут якраз зупинка, от якраз зупинка.
Що там має бути щось?
А якого плану ви хочете світлофор? На кнопці?
Да, звуковий.
Ні, ну,
Це не то, що я хочу, до мене звертаються люди з вадами, і вони описали ці три питання.
А там
Більше питань не було.
Там нельзя, там ніякої не робиться.
Пішохідний перемоги. Зі всіх сторін добавити пішохідний і звук, це якраз мікрорайон, де люди. Да, перемоги Ольжича. Тут новий світлофорний об'єкт. Новий світлофорний об'єкт.
Если честно так вот, да, вот так по-людски подумать, если ударять уже то, що там сліпі люди, постав даже той самий світофор, де та людина не йде, даже якщо кнопочний ставить. Як та сліпа людина буде щупати по світофору, щоб його включити?
А як вона в інших містах щупає?
Ні,
Там звуковий, там житловий будинок
Кнопочку не треба ставити.
Не треба?
Не треба, нащо? Це людина, яка бачить, вона бачить кнопочку, але
навпаки, ускладнює, що чуєш.
Там треба поставити тільки звуковий.
Тільки звуковий.
Так я не сказав тільки звуковий.
Тільки звуковий.
Справа в тому, що можна, я вибачаюсь, можна зробити, ну треба голосовий, а звуковий, хай просто буде звук, мелодія, ви знаєте, на Київській театральній.
Тільки звуковий.
Там грає Полонеза Огінського, мелодія просто. І людина вже знає, що треба.
Ну, дивіться, там житловий будинок, звуковий, автоматичний, він також і ночі буде, не ночі, а там, ну, до 11 чи до 10. І так же само люди будуть писати, що їм заважає він літом вікна відкриті, а він тут грає.
Та не буде він заважати, ви розумієте, люди теж, вибачте, мені заважають.
По городу теж стоять біля
Машини сигналять, я скільки раз сам переходжу, водитель вилітає, каже, ти що, сліпой? Кажу, я да, кажу, а ви?
Я 10 років прожив в темпі, і я чую, як везде грає, отут везде, повністю, всі світофори.
А зараз тролейбуси звукові їздять, вибачте мені, об'являють зупинки.
Але це не Будуть писати, будемо
Я живу ж на Чехова, чути, я ж не жаліюся.
Бо з таким підходом в ліс не треба ходити, бо змії там і так далі.
Є питання, може тоді перенести від житлового будинку трошки далі.
Наоборот, сюди ближе.
Там є пішохідний перехід.
Ближче до перехрестя.
Чи ближче 8 травня?
Тільки не до, можна взагалі, тільки ні в коєму случае не до моста. Наоборот, сюди. До 8 березня ближе.
Ну там такий є пішохідний переход, він майже напроти входу до магазину, він трошки далеко.
Взять трошки ближе.
Чуть-чуть.
Трошки сюди.
Ну тоді там якраз зупинка.
Там
Зупинка, виходить, тут. А перед цим йде перед
Зупинка після переходу.
Там намальовано,
зупинкою.
58 і 5 стоїть за.
воно майже посередині вулиці намальоване та пішохідна, а зупинка за пішохідним переходом. І там, в принципі, будинки, вони у дворах, там не буде там.
Це ж тут теж, да, зразу вихід з дому, да, виходить?
Да.
Виход під'їзду.
Їм вже удобніше тут зразу вийти, а не десь йти там.
А можна зробити навіть чуть далі, туди ближче. От зараз він намальований посередині дорозі, можна далі ще його продвинути за магазин, і там, в принципі, там нікому він не буде заважати той світлофор. Там просто вже на місці вийти, подивитися вліво, вправо, де воно буде.
Там перед цим будинком чотирьохповерховим йде направо поворот туди. Так?
Це ж він великий йде туди.
Оце от якраз на цьому от і треба десь як Т-образному перекресточку.
Да.
На нем нельзя, бо там подъем идет.
Куди підйом?
Та ні, ми не про це говоримо.
Ми не про мост говоримо, ми про 8 березня
говоримо сюди.
Це, получается, два отдельных светофора.
говоримо.
Трипільська зараз каже.
Там хватить два світофори.
Це два отдельных светофорных объекта получается. Для пешеходов.
Бляха, туди ж виїжджав.
Я виїжджав, брав представника. Все обдивилися повністю.
Нас вже обганяє місто Коростень в нашій області. Тому що з 2008 року
Питання світлофора взагалі.
Да.
Звуковим, звуковому.
Звуковий, я вам про звуковий розповідаю.
Світлофор не можна втулити, він лишній.
Да, може щось є
За трьох, ви вже за 10 незрячих буде 2 тисячі.
Почекайте, у нас в місті 645 незрячих.
Там ходять щоденно.
То там же ж знаходиться їхній центр, обласний і міський.
І там 4 будинки, 4 будинки і гуртожиток, де проживають незрячі.
Ну, яка різниця?
Що ви балакаєте? Яких 10 незрячих?
Ми ж вам пояснюємо, що там їхній центр знаходиться, вони там знаходяться.
Незрячі появилися вчора.
Ні, так вам говорять, 2000, ви послухайте, 2008 рік. Житомир займав друге місце.
Питання не звукове, питання світлофор, що там, його там не можна втулити.
То ми вам пояснюємо, що там обласний і міський центр, найбільше скупчення цих людей. Ну що тут непонятно?
А чого ж
А чого ми на 8 березня ще не ставимо?
На якому 8 березня? Во всьому цьому районі стоять.
На 8 березня. На Маяковському началі ще не ставимо, що не вияснені там в общежитті їхнє.
Чому вони там не ставили?
Там стоять світофори.
Де? На Маяковського Ольжича?
Начиная с Старовільської, везде стоять світофори.
Ну, Ольжича стоять,
Маяковського Ольжича стоїть світлофор?
Ольжича Старовільського стоїть. А потім людина йде там друга, а там немає
Маяковського Ольжича. Стоїть?
Дивіться, ви хочете якусь одну вулицю за ісключення поставити і на це
перехрестя.
Ні, ні, ви б'єте на те, що тут живуть незрячі.
ісключення полагатися? Я не б'ю на те. До мене звертаються люди, я подивився, ось вони прийшли. На що ви б'єте?
Там неможливо поставити світлофор.
Скажіть? Чому не можна?
Давайте підійдете до нас, я вам покажу, що там можна.
Ну чому не можна? Обоснуйте, чому? Перше, друге, третє, тільки конкретно.
Дивіться, пройшло 5 незрячих.
Чому? Ну. Почему 5? Ви що, досліджували?
10.
Почему 10? Ви робили аналіз? Почему ви таким чином ведете розмову? Розкажіть мені, будь ласка.
Ні, ні, скажіть,
Ви не розумієте?
Так можна сказати, що і один пройде там, і будемо опиратися на це.
ні. Ви скажіть,
Вам все одно ці люди?
чому ні? Скажіть, чому ні? Перше, тому що... Що? Скажіть, чому ні? Перше.
Ну просто
Чому?
Дивіться.
Можна я
Чому ні?
Бо 5 людей прийде.
добавлю трохи?
Оце я ключове, що я подумав.
Да, 5 людей. Дивіться, ніхто не знає.
Ви рахували цих людей? Скільки людей у вас працює?
Подождіть.
Скільки там їх знаходиться?
Ніхто не каже, що це люди обіжені судьбою. Но 5.
Почекайте.
почекайте, почекайте, давайте
Почему 5? Пів давайте скажемо. Почему 5?
Хай буде.
приклад.
Вони там знаходяться за 200 метрів оттуда.
Ви ж, по-перше, не рахували там.
Почему 5?
Так.
Скільки у вас людей там є? Обласний, міський. Що у вас 5 чоловік там чи 10?
У нас там 645 автомобілів.
Я навожу приклад.
Почекайте.
Ольжича Маяковського, де менше ходить. Чому ми там не ставимо світлофор?
Там немає, там перекрестка немає, там повороту немає.
Як це немає?
Ну тут же ж перехрестя також немає.
Там перехрестя немає,
Як немає?
Тут
там
Є?
немає перехрестя, перехрестя далі.
переход, пешеход там переход. Ну слухайте мене уважно.
Ви розумієте,
5 сліпих.
Тут є
Односторонній рух.
по Маяковському проїжджають 2000 автомобілів.
Так там пішохідний переход люди, коли
І вони мають стояти, ждати, нікого нема.
І там, і там є перехрестя. Наша ця мова.
Нікого нема, він стоїть, жде на червоному світлофорі.
Тут нема перехрестя, тут нема перехрестя.
Ну почекайте, а якщо нікого немає на перекрестці, то що він летить на красний
Да-да-да.
Там нема перекрестка.
світ, він теж стає.
Олег, а візьми до 8 марта, може туди попробувати. До 8 березня не заїде туди.
Хтось же поставив там, правильно?
І ви цікаво кажете, 5 чоловік.
Перед будинком.
Цей знак.
Да, Олег, отут, попробуй.
Я вам приклад приведу. В Швеції стає потяг на одній
Ні, ти.
Ні, це не.
зупинці. Яка зупинка не предназначена, але одна дитина їде в школу.
Ні, ти далеко пішов. На 8 марта.
І той потяг буде ставати до тих пір, поки дитина не закінчить школу.
Оцей поворот, да.
А ви 5 сліпих — це не люди.
Вот, оце, да, назад, назад, назад.
Отут.
Для вас треба, щоб стадами йшли 100
Вот.
Отут світлофор можна
сліпих чи 200.
Отут попробувати.
поставити.
Як приклад.
Це перехрестя, не перехрестя, доцільно ставити світлофор.
На перехресті, да.
Ну автоматичний світлофор посеред вулиці, там, де немає перехрестя. Ну, вибачте, тут
А де перехід?
Ну почекайте, а що?
ось перехрестя з
Де він?
Почекайте, шановний, а тут де мерія, тут теж нема перехрестя.
8 березня. Таке, це за 50 метрів від того місця, де ви хочете поставити.
Чого тут звуковий світлофор стоїть?
За 50 метрів назад.
Та люди ж тут теж переходять, сліпих немає, тут 5 чоловік, я ось сьогодні прийшов, на що тут світлофор?
Ну це є перехрестя, тут де є перехрестя, де воно доцільно.
Де тут перехрестя? В Михайловську тут їздить, це пішохідна вулиця. Де перехрестя? Чи на Майдан Корольова хтось їздить? Яке тут перехрестя? Це просто пішохідний перехід, так само, як і Маяковського. Просто та вуличка, Закоулочка називається. Тут центр ви поставили, тому що приїжджали інші делегації, казав, да, тут звуковий світлофор. А де живуть компакти сліпі, то не треба, тому що 5 чи двоє сліпих.
Це питання не звуковому. Що ви підпутаєте звуковий до світлофора?
Взагалі про світлофор питання, а не звуковий.
Звуковий можна кожному поставити.
І будемо перші в Європі. І без питань, це повинно бути.
Да, ми далеко будемо з вами в Європі.
Це не так, мені кажеться, коштує поставити звуковий.
Давайте ми зробимо Давайте ми зробимо з вами експеримент.
Стоп-лінії стати не можна.
Я вам закрию очки, і ви пройдете по наших вулицях. Ви коли-небудь робили такий експеримент? Ви знаєте, деякі люди зробили. Після того вони абсолютно по-іншому відносяться до таких. Да, це переосмислення. Давайте ви закриєте очі.
Не моя і не ваша вина, що так сталося.
Ви знаєте, скільки разів оця людина була в тих каналізаціях, які...
Ну, ваша задача зробити.
Скільки разів, три рази попадав автомобіль, і ви скажуть, ти що, сліпий?
щоб було гарно, якщо ви член
Да, сліпа. Да, людина, яка не має зору. Но ви постарайтеся зрозуміти, як їй жити в цьому житті і що робити. Ви подумайте, у вас є діти, у вас є онуки, у вас є ви.
Мене це не візьмете, я не лучше нього.
Ви постарайтеся зрозуміти людей, які мають, так, що їздять на колясках, які
Я теж кончений, моє місце на кладбищі вже. Так що це не беріть мене, щоб подвійного більше.
Є якісь альтернативи якби для цієї ситуації?
погано чують, які погано бачать. Ви подумайте про цих людей теж.
Вашу щодо до 8 березня, там де є триобразне перехрестя, туди.
Ви питання піднімаєте правильно. Тут не звуковий сигнал, тут світлофор будувати треба.
Ви зробіть сигнал для
Нормальне місце.
Куди?
того, щоб людина могла безпечно пройти.
Але ж посеред вулиці, от з двостороннього руху поставити.
Ми говоримо про безпеку життя.
Сигнал без светофора не работает. Что вы, о чем вы говорите?
Про безпеку життя ми говоримо.
Подождіть, подождіть, подождіть. Ви теж правильно. Людина перейшла вулицю Маяковського, пішла далі.
Автомобілів. Там друге питання — це забезпечення фінансування і ваги його, да, наскільки важливіше тут чи в якомусь іншому місці. От, тому я б розділив. Я думаю, що якщо сьогодні якби ми погодимо якби доцільність облаштування для людей якби світлофора, якби, да, в межах там потенційного якогось фінансування, це не викличе ніякої дискусії і ніякої проблеми в тому немає. Якщо воно буде, ми то діло реалізуємо, чи якщо там включиться, не знаю, якась група підтримки, якби спонсори, меценати, вони облаштують для людей, для автомобілістів великої складності зупинитися там не буде, для того, щоб більш комфортно було проживати якби людям. От, тому ну, я далеко не гарантую, що в цьому році якби, на взагалі встановленні будь-яких світлофорів хтось виділить фінансування, бо бюджет дуже, дуже косий. Але по всім якби нормам якби організації дорожнього руху, мені здається, заперечень, в принципі, якихось принципових по встановленню в даному місці світлофора, якби, ну, я не бачу, можливо, хтось поправить.
Іменно тут?
Да.
Ні, тут ні.
Тому я пропонував би прийняти саме таке рішення, тобто погодити встановлення якби в межах фінансування. Да.
Є лічна пропозиція.
Да, Іван.
По-перше, не встановлення, не встановлення. По-перше, визначити маршрути, якими пересуваються люди. Вже від того відталкуватися. І
Мені здається, це дискримінаційний підхід, тому що люди мають право пересуватися там, де вони хочуть.
Вот ці люди там ходять.
я розумію, але є маршрути. І треба дивитися, де можна ставити і де не можна.
Ну, якщо люди кажуть, що вони там пересуваються,
Вот ці люди, іменно, які там ходять,
Я розумію, я просто
Постійно там ходять.
вони і кажуть, що вони дурить будуть, чи що?
зараз дивлюсь. Я дивлюсь Місця, де неможливо, але можливо посунути маршрут на 50 метрів в бік і поставити перехрест, ну, світлофор.
Ну, давайте визначимо, де більш зручно і людям, і все. Тобто, тому що я теж чув, що щоб змістили на пару метрів.
Ну, треба вивчати. Тут
Ну тут там метр вправо-вліво, воно вже не, ну, воно немає.
Да.
Аби воно там було.
Я думаю, краще, ніж люди, які це пропонують і звертаються, краще них ніхто не знає.
Дивіться, прив'язка все одно йде, прив'язка в проєкті йде до якоїсь адреси, да? А вже локація
Ну,
Да, метр вліво, вправо.
безпосередньо, я думаю, що якщо все ж таки ці роботи будуть починатися і робитися, то безумовно без участі цих же ж людей, ну, то робити ніхто не почне.
просто
Буде проектна документація.
Якби. І тоді конкретно визначиться от саме крапка, метр вправо, метр вліво, куди треба розташовувати.
Це, в принципі, головне, що він був, там вже людина зорієнтується.
я за встановлення, але треба теж дивитися на норми і на можливість того, щоб ми не наробили шкоди.
Я думаю, що вони ж прив'яжуть до адреси і все одно перед будинком чи
Там, де можливо, ми збільшимо кількість аварій.
Саш, а якщо зробити цей пішохідний перехід, це припідняти, щоб не це на цю.
після будинку, наприклад, визначити.
А от піднятий перехід це
Я
Давайте так.
взагалі.
думаю, що піднятий перехід, якщо там поставить, побачимо, що буде.
Тут же ж трошки іншого
То наш там що, аварійний?
Якщо вони постійно
Наша аварійності тут нема.
характеру, да. Питання безбар'єрності, питання звукового сигналу.
Наш тут не аварійний.
Ми на піднятий перехід не поставимо звуковий сигнал.
Да.
Тому що він або має постійно грати, тоді це нічого не вирішує. Тут питання в тому саме дати сигнал людині, в першу чергу, в даному випадку, а не водію, що у нього є безпечна можливість якби перейти.
Вона почула і пішла, що може вільно пройти.
Так.
Тому я б так і рекомендував би, типу, погодити встановлення в межах фінансування і може навіть таку приписку, щоб ми не забули, з залученням якби заявників під час розробки проектно-кошторисної документації.
Ну,
Хто за? Проти? Утримались? Один. Є. Рішення прийнято. Давайте рухаємося тоді далі.
Ми вам дуже дякуємо.
Дякую.